Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. І таке коротеньке відео про те, як впливають на порося корма, якими ми годуємо свиноматку. В цій свиноматки у нас спочатку були проблеми, і вона дуже погано їла. Ну, тобто практично не їла взагалі до п'ятого дня. Потім почала помаленьку їсти. І зараз у нас 11-й день, поросятам 11 днів, більше навіть 12. І у нас два поросятка легенько запроносили. Вон, отут я бачу. Ой. Так, назад. От там я бачу, у нас є от жовті п'ятна проносу. Ну, але про що це воно мені сказало? Жовті п'ятна проносу, такі густуваті вони, як кашка. Вони більш за все говорять, що це не інфекційна проблема, а саме кормова. Тобто вони отримують зараз набагато більше молока, чим вона раніше давала, бо вона раніше не їла. Якісь там запаси зі свого організму вона використала, і молоко було, ну, я би так сказав, менш жирне десь там на четверту, на п'яту добу, коли на третю добу закінчилось молозиво. Ну, але вона вже почала їсти досить гарно. Ми її підгодовуємо і яйцями, і бульйоном, і вона отримує лактуюче харчування. І я помітив, що у нас одне поросятко спочатку чуть-чуть запроносило, і помітив і друге поросятко, яке трішечки запроносило. І ми прийняли рішення зменшити відсоток лактуючого корму у харчуванні нашої свиноматки, для того, щоб сама молоковіддача, вона була, ну, саме молоко воно було менш жирне для поросяток. Поросятка, які проносять, ми помітили синьою краскою. От їх два якраз. Одне вже ніби як стабілізовується, оце поросятко стабілізовується, ну, а це ще так, ну таке, я дивлюсь, воно таке, не то щоб і не жваво, воно нормально, в принципі, по жвавості, все нормально, їсть нормально, але чуть-чуть щось воно ну, дружить чуть-чуть, дружить. Трусить його чуть-чуть. Ми зробили тімтілу пів мілілітра ін'єкцію і будемо спостерігати. А в принципі всі остальні поросятка опорожняються нормально, нормальним калом, але це вже ми помітили не перший раз. І бувало таке, що відсоток лактуючого ми зменшували і стабілізація приходила. Особливо, якщо на початку в свиноматки були якісь проблеми. От бачите, от зараз вона стає, а воно ну, от близенько, близенько біля неї лежить і Свинка дуже акуратна. Дуже, дуже акуратна мамка, хороша мамка. Тому ми і боролись так, щоб її спасти, бо це хороша мамка. Всі остальні пішли грітися. В принципі, на фермі не холодно, але ж коврик з підогрівом і лампа — це набагато тепліше. Ось. Ну, а так, в принципі, з поросятками все, слава Богу. На 10-й день ми поставили залізо. І сьогодні ми робили їм ін'єкції Оліговіта. Ставили їм вітамінчики для того, щоб ну, організм поросяток він був більш міцний. Ну і сам перехід оцей на перехід шлунків на більш жирне молоко, воно буде відбуватися десь 3-4 доби. 10 поросят нормально, а 2 щось нас не сприйняли. Це жирне молочко, і тому ми зменшили кількість лактуючого харчування. Дуже добре зараз в даному випадку давати свиноматці яблука, що ми даємо по чуть-чуть. Почали давати ми предстарт поросятам, поки вони там його носиками штрухають. Мажемо вим'я рибячим жиром, також декілька крапель в предстарт також рибячого жиру. Ну і поки вони так поволі його беруть, будемо надіятися, що будуть трошечки активніше. Бачите, він якийсь такий трошечки похмурий. Хвостиком не машить, але хвостик ще не донизу. Так що, в принципі, стан його не критичний, і ми вже йому надали вчасну допомогу. Бажаю здоров'я вам і вашим поросятам, щоб ваші поросята не проносили, щоб ваші поросята стабільно адаптувалися до зміни харчування і свиноматки, і свого харчування, і щоб все було у вас на господарстві, слава Богу. Україна переможе, Україна понад усе. Вподобання, підписка, коментар. На все добре з Богом.